Ящик на грузову машину. От такий металічний. Тут самий ящик так якби був з металолому чи звідки там, але ми його пообрізали. Зробили на нього дверки, виточили завіси. Такі невеличкі. Зробили отаку ручку і зробили замок. О, контролер якості. Якісний? Якісний ящик. Зараз покажу, як воно відкривається. Отак. Ручечка з профільної труби. І там всередині перегородка. Перегородочка поприхвачувана. Гарно. І все. І буде на мазіку такий ящик. Це знайомий попросив, і ми йому зробили. Дверка така, не знаю, метал тройка. Завіски точені. Завіски, ну, і гарний метал. Тут, не знаю, тут теж десь тройка. Вона не хоче фокусувати. Але він зверху то якби має таке покриття. Таке ще десь може міліметр півтора такого, ну, я не знаю, таке як пластмаса полита. Щось з металолому. Буде робити свою роботу.